Як легально отримувати оплату із-за кордону у валюті? Не секрет, що в Україні посилюється фінмоніторинг.
No, I'm not gonna kill myself.
Ніхто чітко не розуміє, як він працює. Тому все частіше виникає питання, як правильно виводити кошти від онлайн-продажів, щоб в Україні не було проблем.
I don't know.
Ця тема стосується платежів, які ви отримуєте на PayPal, Payoneer, Wise, Revolut та інші платіжні системи. Чи може фізична особа або ФОП по закону України відкривати рахунки за кордоном та отримувати платежі через платіжні сервіси, про які я говорив раніше? PayPal, Payoneer і так далі. Так може. Це не заборонено законодавством України. Чи можна ці платежі включати в доходи ФОПу? Так, але важливо, щоб отримані суми були переказані на підприємницький рахунок, тобто не на рахунок фізособи, а саме на рахунок підприємця. Платіж повинен відповідати вашим кведам. Також потрібен інвойс, який підтвердить отриману суму за товар та митні декларації про те, що ви такий товар відправляли. Дуже багато хто використовує іноземні платіжні сервіси і не хоче переказувати кошти в Україну.
Don't do it.
Тому що, наприклад, невигідно через валютні курси. Тут виникає логічне питання. Чи може банк чи податкова побачити наші відкриті рахунки та отримані оплати в таких сервісах?
Hmm, interesting.
Зараз на даний момент ні, але з все більшою інтеграцією у Європу регуляція буде посилюватись, тому обов'язково реєструйте себе підприємцем та ведіть свою діяльність легально. Підписуйтесь на мій YouTube канал, залишайте коментарі, чи цікава вам була ця тема, чи дивились ви, наприклад, попередні відео на моєму YouTube каналі, чи користувались ви нашими послугами компанії Handmade Hub U A. Пишіть, чи поставили би ви дзвіночок. Якщо би ви не поставили дзвіночок, напишіть про це в коментарях. Побачимось!